37-й день народження відсвяткував корвет «Вінниця». Рік, що минає, для його команди виявився не з легких. Спочатку корабель мали намір списати та вивести з бойового складу Військово-морських сил України. Відвоювати право судна на життя вдалося його вінницьким шефам. Тож тепер корвет продовжує нести службу у статусі учбового. Про морські будні далі Оксана Святенко.
Життя корвету «Вінниця» тільки починається, попри те, що йому виповнилось 37. В цьому році корабель отримав новий статус – учбовий. Тепер на ньому готуватимуть екіпажі для військово-морських сил – штурманів, зв'язківців, механіків.
Я вважаю, що це дуже гарна ідея для наших військово-морських сил, тому що це може буде реально в морі навчати бойовим завданням, які виконуються не на тренажерах, а на живій матеріальній частині.
Нинішній оптимізм екіпажу військового корабля дався нелегко. Командування Збройних сил мало намір вивести його з бойового складу. На захист піднялись вінницькі шефи.
Стояло багато питань. Списати корабель, порізати як на металобрухт, як це у нас вже сьогодні з нашим Черніговим кораблем, з іншими кораблями поступили. Міський голова Володимир Борисович Гройсман звернувся до міністра оборони, до командувача військово-морських сил. Я від громади, як депутат міської ради, підписали листа. На ці листи зреагували, і ви бачите, що сьогодні наш корабель продовжує життя.
Тепер шефи працюють над його перспективою, шукають можливість перебазувати корвет із Новоозерного до Севастополя у першу бригаду надводних кораблів. Її нинішній командир, а в минулому корвету «Вінниця» Олексій Доскато переконаний, зробити це вкрай необхідно.
Керівництво флоту обговорить це питання та буде прийнято відповідне рішення. Якщо це буде так, то він буде включений до складу Академії військово-морських сил, де курсанти цієї академії і наші майбутні офіцери та моряки будуть проходити навчання. Я думаю, що це дуже добре відіграє на судьбі цього корабля, це продлить йому життя, корабель знову зможе ходити в море.
Для цього кораблю потрібно пройти док-обстеження. Коштує воно від 3 до 5 мільйонів гривень. Де взяти гроші, поки що не знають. І в свято про таке намагаються не згадувати, тим більше, коли до дня народження і Нового року шефи приїздять із подарунками.
Грамотою нагороджується капітан-лейтенант Аріпов і грошовою нагородою Вінницький міський голова Гройсман Володимир Борисович. Прийміть вітання.